У мене ескіз Хортиця, карта Хортиці. І другий ескіз у мене це наша ГЕС. Я коли побачила, я не думала. Я одразу, там були ще варіанти, але я тільки цей побачила. Далі я дивитися навіть не буду. Я б'ю це.
Одразу два татуювання із символами Запоріжжя наважилася зробити переселенка Марія Козицька. Дівчина зізнається, відтоді, як у дві тисячі двадцять другому році вимушено покинула рідне селище Якимівка, саме Запоріжжя стало для неї другим домом.
Виїхала сюди в Запоріжжя, коли почалось повномасштабне вторгнення. Ось, мені довелося ще пожити і не в Запоріжжі, в Німеччині, але я все одно повернулася сюди, бо тут моя душа. Мої люди, мені тут спокійніше, мені тут гарно. Ви подивіться навкруги. Ну, це Запоріжжя.
У красу Запоріжжя Марія закохалася із першого погляду. Каже, обожнює гуляти Хортицею. Це і надихнуло її викарбувати на тілі два символи міста – карту острова та греблю Дніпрогес.
Як от перший раз побувала на Хортиці, мені робили екскурсію, ми тут, це було влітку, ми тут ходили, бігали по всім скелям, мені дуже сподобалось ці види. Я зробила тисячу і одну фотографію, тому що я не могла налюбуватись цим місцем. Я побачила, що роблять татуювання, та ще й за донат, а я за всі ці двіжухи дуже сильно, я люблю донатити. Тому коли я це побачила, я така, все, ну це моє, це треба робити.
Серед десятків ескізів із тематичними локаціями Запоріжжя місцева жителька Ксенія Гунько обрала для себе малюнок церкви Покрови Пресвятої Богородиці, що на Хортиці. Каже, для неї це символ віри.
Зараз ми в таких обставинах, що ми віримо в найкраще, віримо в перемогу, віримо, що наші батьки, військовослужбовці, да, повернуться додому.
Тату-майстриня Катерина Маловічко цією справою займається вісім років. Каже, останні два працює у гравюрному стилі. Низка її робіт присвячена саме Запоріжжю. Це і сторічний дуб, і гребля Дніпрогес, башта-близнюки, вантові мости, острів Хортиця та торт Іній.
Мені здається, що більшість людей, яка з війною залишилася в Запоріжжі, це вже такі, ну, люди, які дуже <laughs> люблять Запоріжжя. У Запоріжжя багато переваг, і мені здається, його є за що любити. І мені здалося, що, ну, по-перше, це естетично реально круто. Ну, тобто у нас там гарна архітектура, у нас там гарні споруди, про Хортицю я взагалі мовчу.
Окрім естетики, такі патріотичні тату допомагають зібрати кошти на Зе Ес У, каже Катерина Маловічко. У рамках проєкту «Тату за донат» дівчина зібрала тридцять дві тисячі гривень.
Мені прийшла думка зробити якусь донатну історію, скажімо так, чим би я змогла зібрати донатні кошти для війська, і що б я могла з цього зробити. Ну, щоб було популярне і стало би, люди захотіли б набивати, скажімо mm-hmm. так, і при цьому сплачувати кошти, які потім би я віддала на донат.
Поліна Мороз, Максим Савчук, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.